Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Енергодар. Що заважає якнайшвидше деокупувати місто Енергодар? Є карта миру, це така дуже сильна карта, це в Енергодарі буде мир, не буде військових дій. Це дуже добре. І ще вийшла карта такої відходу, що ворог збирає свої, виводить всі свої війська із Енергодару. Причому разом із ворогом вийдуть і зрадники. Дуже сильна військова, це військові України в Енергодарі. І це мирний шлях, мирний. Бо дуже велика необхідність рятувати людей. Є загинувші люди, багато руйнувань в Енергодарі, і гуманітарну допомогу треба людям надати і тваринам, і жінкам, і дітям, і людям похилого віку необхідна допомога. Багато людей загинувших. Там катастрофа. Так, і на майбутнє в Енергодарі також нема руйнування, немає військових дій. Є тільки зцілення. Це коли відновлення життя, відновлюється Енергодар і знаходять загинувших людей. Так, то тих, хто загинув, будуть знаходити.
Попри все, що ворог зруйнував і робив в Енергодарі, буде відродження, відновлення і фінансове забезпечення людям надійдуть допомога в грошова. І також відновиться захист навколо Енергодару. Зайдуть військові і встановлять, я так розумію, навколо Енергодару, щоб захищати щоб не було обстрілів. Це я хочу спитати, чому так важко. Так, це таємна операція, і вона буде перемога. Там спочатку зайдуть війська, і це буде як таємна така операція. Перемога, про яку не будуть сповіщати. Скажіть нам, будь ласка, які є ще перешкоди в Збройних сил України дістатися Енергодару і звільнити його від окупанта? Які ще є? Три міста, щоб дістатися Енергодара. От воно вийшло, що так, буде звільнятися по черзі, там три міста. Як це буде відбуватися? Все готово. Все готово для того, щоб звільняти Енергодар. Чекають тільки, чому так відкладають виснаження у військових. Чекають, ще має надійти із-за кордону допомога. Або це буде жива сила, яка буде, має прийти жива сила нашим військовим, зміна. Бо ті, хто зараз боронять на фронті, от має відбутися чи ротація, оця зміна, і тоді відкриється дорога і здійснять оцей наступ. Бо дуже виснажені самі військові.
Вони ждуть на допомогу. Так, які є перешкоди, щоб надійшла допомога, сильні військові, жива сила Збройним силам України за кордоном, що заважає? Відкрита дорога. Вони в найближчий час надходять, і в них дуже нова буде ці війська, вони дуже нові, оновлення. Надзвичайно сильні люди, і тут в них завдання, головна задача в них, щоб захистити людей, щоб захистити людей від захист небу буде ще. Це, напевно, що і чекають на тих, хто буде з неба ще закривати небо. Дякую, вищі сили. Так. Все. Заперечую весь негатив. Я хочу забрати все, що заважає, якнайшвидше. Деокупувати місто Енергодар. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую всіх зрадників, колаборантів. Більше на ворога ніхто не може працювати. Да прийде якнайшвидше допомога Збройним силам України. Заперечую. Якнайшвидше. Відкриваю дороги на перемогу Збройним силам України. Заперечую весь негатив, да прийде якнайшвидше перемога. Відкриваються всі дороги. Заперечую весь негатив. Буде так. Тут дуже на людей тиск великий в Енергодарі. Вже небагато хто, ну, люди знаходяться як в рабстві. От у них такий стан. Небагато хто працює, дуже важко людям. Жорстокі, дуже жорстоке ставлення. Заперечую весь негатив. Більше ворог агресію до жителів Енергодара не може чинити. Відвертаю ворога від місцевого населення.
На віки вічні виходи ворога з Енергодару. Перекриваю. Да настане якнайшвидше мир. Прошу вищі сили, допоможіть жителям Енергодара, да надійде вся необхідна допомога гуманітарна, фізична. Да звільнять якнайшвидше місто. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дорогу на якнайшвидше звільнення від окупації міста Енергодар. Да забереться геть ворог, знищиться. Більше немає змоги в окупантів утримувати, деокупувати місто Енергодар. Закриваються їхні всі дороги, постачання припиняється, ворог тікає, сам себе боїться, лякається. Більше не може агресивно діяти щодо жителів Енергодару. Буде так, буде так, буде так, да звільняться всі, хто знаходиться у полоні в Енергодарі. Прошу, допоможіть вищі сили нашим військовим, Збройним силам України. Відкриваються дороги на надходження всієї необхідної зброї, живої сили, допомоги для звільнення міста Енергодара без втрат для місцевих жителів і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Де прийде деокупація міста якнайшвидше, прошу. Не буде все сказане здійсненим. Отак в ворогу нічого не залишиться, як просто залишити місто. Має вийти ворог. Дякую за увагу.